Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу розповісти вам про свої невеличні, невеличкі покупки з магазину А Т Б, Копійочка та Аврора. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. І ціни я обов'язково вам в чеках все пропишу, розкажу, розповім. І давайте починати. Давайте розпочнемо ми з Копійочки. Побачила я там ось такі дуже гарні календарик, календарики корисних справ. А це такі, напевно, зараз ми з вами подивимося, в принципі, що це таке, тому що я один взяла для донечки, він йде дуже гарно ось так запакований у плівочку. Написано тут, що від п'яти років. Даю їй, нехай вона тут біля мене його розпаковує. І в кінці відео ми подивимося, що там знаходиться всередині. А ось тут поки вам покажу, що от, кого цікавить така гарна інформація. Завтра йдемо на день народження, і як додаток до подарунку, то я вважаю, що досить непогано виготовляє місто Одеса. У нас такі прекрасні календарики, які продаються в Копієчці. І так, далі ще покажу вам ось такий набір. Це в нас олійні фарби, сім'я художників. Мені було цікаво їх протестувати. Тут де дванадцять кольорів, були також і акрили, але якось акрили мене не дуже зацікавили. От, це вже було в Аврорі. Це тут написано, що це Китай. І така тут інформація. Також в якомусь влозі. Ціна була бюджетна, сімдесят сім гривень. І покажу вам, як вони фарбують, які тут кольори. І все з вами більш детально подивимося. Далі потрібні були колготки. Взяла ось такі в Копійочці також для донечки. сто п'ятдесят два сто шістдесят чотири. В нас зріст сто тридцять, майте на увазі, якщо ви десь такі от побачите, якщо ви берете там до ста сорока, бо ми спочатку взяли такі, нам не підійшли, ми ходили міняти, то вони, вони йдуть маломірки. <laughs> Написано тут ще мовою ворога, але тут п'ятдесят відсотків хлопок, тридцять п'ять модал, десять відсотків еластан і лайкра. Щось зараз в мене проблема з тими колготками, не можу їх ніде дитячі особливо купити, хочу ще з якимось начосом, але чомусь ніде мені а, не, не попадалися. Ну, взяла поки такі, нехай будуть. Далі е, взяла ось такі дві шоколадки Світоч, вони йдуть сорок дев'ять відсотків какао, чорний шоколад, класичний авторський в об'ємі від сімдесят п'ять грамів. А також зі смаколиків взяли ще ось такий Міленіум, Choco Crunch, Nuts, молочний шоколад. По-моєму, я вже колись такі брала.
Тут сто грамів, а також як додаток до подарунку. Це також брала в Аврорі. А також в Аврорі взяла ось таке останнє мокате капучино зі смаком ванільним. Були різні там а, смаки, але ось цей ванільний був, залишився один. Я вирішила, що все ж таки я хочу саме ванільний. От тут вся інформація, кого цікавить, люблю. Далі для себе взяла також в Аврорі ось такого крабу для волосся. От, сподобався мені а, такий формат. У мене волосся тонке і не всі краби мені підходять. Маю надію, що це мені підійде. Такий, а, ну, симпатичний, гарний, милий. Головне, що тут був він хороший, щоб добре тримав моє волосся. А далі вирішила згадати ось такі снечки швидкого приготування для смаження. Колись, як була малою, дуже часто мені батьки купували такі штуки, які потрібно на, в олії смажити, вони типу збільшуються і такі хрусткі виходять. Між іншим, виготовляє Тернопільська область, місто Теребовля. От такі штуки попробую, взагалі-то для себе брали ми такі перші. І хороша ціна була на ось такі макарони спагетті. Спочатку подумала, що вони італійські, але ні. Написано, що виготовляє в нас місто Дніпро. Ось чотириста грамів, взяла дві штучки, бо дуже вже хороша була на них ціна. А також чоловік взяв собі ось таке сухе пальне, місто Харків виготовляє. Були в різних варіантах, вісім штук, були менші, не такі таблеточки, в інших тубах були, просто в картонних коробках були. От тут написано дата виготовлення. Кого цікавить, в Аврорі також є. Тут йде сімнадцять штук. Ось така штучка. І в А Т Б взяли ось таке казкове молоко, зараз йде по акції, вісімсот сімдесят грам, три і два відсотки. От, е, таке любимо, Івасик, телесик уже з булавою. Це, напевно, Котигорошко <laughs> у нас з булавою. І взяли ось такі книжкові закладки. Між іншим, побачила їх в А Т Б, дуже їх там багато було. Якось в канцтоварах мені не попадалися, а тут, дивлюсь, такі всі гарні, різні, тим більше в кого першокласники, та й не тільки, дуже зручно. Ось такі гарні, симпатичні метелики. Ось тут є вся інформація, хто в нас виготовляє. Ага. Місто Дніпро, імпортер, а Китай в нас виготовляє. Ну, нехай буде. Так, ну і давайте приступимо до нашого календарика корисних справ. Подивимося, що ж в ньому там всередині знаходиться. Так, Вже <laughs> донечці дуже сподобався ось такий брелочок. Між іншим, дуже гарний, симпатичний, з ведмедиком. Ось, подивіться, яка а, краса. Так, тримай, бо ти вже тут бавишся, <laughs> не буду тебе відволікати. Далі, тут входить, ого, що це? Що це? Багато-багато якихось конвертів, крафтових таких, з клеєм. Можна писати листи. Вау, цікаво, вперше таке бачу. Так, є ось така картонна лінійка. Цікаво, чому на двадцять сім сантиметрів. Добре. Ага, є інструкція. Якщо це, напевно, до гри якоїсь інструкція. А також є завдання, це також, напевно, до гри. От, всякі різні. А, сьогодні день доброти, зроби три справи, за які тобі подякують. Цікаво, між іншим. Завдання різні. От, давайте ще одне почитаємо. Напиши листа собі майбутньому. В ньому має бути три речення, що починається з «Я мрію», «Я планую», «Я обіцяю». Віддай листа мамі та попроси зберегти його до твого дня народження. Вау, дуже цікаві, мені здається, такі, а, така гра буде. Так, далі. Тут ще щось є, ось така якась картонка. Це наліпка?
Ні, взагалі. Такі наголовки то, то треба навести.
Добре, щось ми подумаємо, що це таке. Будемо читати інструкцію. Далі ще отакий картон, карти, мемчики та котики. Це, напевно, якась рекламка. Скануй та переходь. Угу. Дуже гарно тут намальований Арестович з пістолетом. Твоє лице, коли Арестович вже другий місяць говорить, що через два тижні війна скінчиться. Вау, геніально. Чого це тут до, до гри дитячої? Оце в мене <laughs> запитання. Так, посміємося всі разом. Далі, тут, ага, якісь теж є, потрібно обвести, розфарбувати і також по крапочках, по номерках намалювати пташку. Цікаво. Далі є в пакетик ось такі фішки з кубиком. А далі в нас є ще ось такі, ага, це наклейки всякі різні, ось так вони йдуть запаковані, різні. Давайте ми їх зараз, ага, розпакуємо. Так, різні є лисички, мишки, угу, коала і так далі. Так, це наклейки. Добре, запаковуємо назад. Далі в нас є, треба дійти до яблучка, грибочка і жучка, така цікава гра. Далі ще є ось така, напевно, розмальовка. Ага, двохстороння. Цікаво. Далі ось така картонка, розмальовка невеличка. Далі будиночки тваринок, це, напевно, до гри. Ось така.
штучка. І тут вже порожня сам а, календарик. Ось так не поміщається в кадр. Так, сам календарик, якась ходилка чи просто календарик з різними завданнями. І так, ми вже розібралися трошки тут от з інструкцією. Між іншим, цей календар може бути як передноворічний, тобто тут кожного дня ти маєш до Нового року виконати та якесь своє завдання по даному календарю. Або плакат-календар може бути також настільною грою. От. Так, отак покладу, щоб ви собі прочитали, кому цікава інформація. От, так що <clears throat> можна починати грати в дану гру. Ну, в принципі, за таку ціну наповнення досить непогане. Все, ось такі були мої покупки. Дякую вам всім за перегляд. Побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!